Друзі, привіт! Відео про полуницю, агроволокно і погоду. В цьому році погода нас не перестає дивувати, і зимою не було снігу, великі морози і вимерзла сильно полуниця. Вітер дуже сильний зараз на полі, вночі було 8 градусів морозу. Що можна зробити? Це те, що в листопаді накривати полуницю агроволокном і тримати так до самої весни. Зимою, хоча були дні такі, що було 10 градусів, а то й більше тепла. Ну, в такі дні можна і відкрити, зняти агроволокно, але все одно потрібно спостерігати за погодою і щоб цілу зиму воно було накрите. Я ж кажу, тільки оце, якщо такі вже гарячі дні зимою, то можна його відкрити. А так воно має бути накритим. Вона і в такому разі її можна зберегти від морозів. Зараз прийшла весна, були вже дуже теплі дні, але знову похолодало і сьогодні вночі було 7 градусів морозу. Вчора накрив агроволокном полуницю. Хочу показати, як це приблизно робиться, як краще його закріплювати і що це дасть в результаті. Ось така діляночка з агроволокном. Тут щільність тридцятка. Найкраще закріплювати його — це прикопувати. Прикопувати щільненько край, щоб воно не піддувалося, щоб не було ось такого. Тут зараз вітер у нас північно-західний, і він тут ці вітри переважають, тому прикопав цю сторону, бо з протилежної сторони там йде дорога і земля твердіша. Прикопав по всій довжині. Сильно там не треба його вже копати рів, але щоб тісненько, щоб важкенька була земля, його акуратно прикопати, щоб не було проміжків. От. Далі я положив каміння, так як вітру з цієї сторони немає, то каміння тримає. Але тільки вітер буде піддувати сюди, він по-любому, такий сильний вітер, почне це каміння рухати, тому що агроволокно буде як парашут. Можна закріплювати на ось такі гачки. Це просто з дроту оцинкованого гачки. Можна так закріплювати. Але, знову ж таки, як буде вітер сюди піддувати, він буде помаленьку це агроволокно розривати. І з часом він його вирве. Тому це якби не варіант. Можна отакі зонтики, трошки краще, ніж дріт.
Але знову ж таки буде його розривати. Можна використовувати такі кілочки, призначені для фіксації капельної стрічки в кінці на заглушках. Але, ну, знову ж таки, це отвори, і якщо буде вітер, буде ослаблене агроволокно, буде його розривати. Найкраще прикопувати. Ну, але, звичайно ж, можна використовувати такі варіанти, як пришпилювання. От. Цю сторону, вон полуниця була зимою не накрита, вона має досить такий негарний стан, він мені не подобається, але серединки є зелененькі, є надія, що вона з неї буде толк. Накрив хоч весною, тому що вона вже чуть-чуть почала просинатися і знову такі морози. Ну, це не добре. Ось є варіант, десь там вже камінь лишився під агроволокном. От. А якщо вітер буде звідси, з цієї сторони, він його буде парашутити і буде геть каміння, оце, що я закрутив каміння, буде його розкидати, рухати, тому що дуже великий парашут робиться. Отак для надійності, то добре отак його робити. Ось. І щоб воно було трохи натягнуто. І тоді буде добре. Треба тікати, бо дуже холодний вітер. Агроволокно щільність 30-ка. На зиму можна накривати навіть 50-м, коли полуниця спить. Коли полуниця вже починає просипатися, просинатися, то потрібно 30-ку, воно легше, особливо коли вже є квітконоси, потрібна 30-ка. Гарячі дні розкриваємо, холодні ночі накриваємо. Холодні дні лишається накритим, нічого воно не випріє, нічого йому не зробиться. Звичайно, як на вулиці 15-20 градусів тепла, потрібно відкривати. І це агроволокно має лежати вам до того, як мине загроза зворотніх заморозків, тобто десь до середини травня. О, тепло, камінці забираєте і його по всій довжині згортаєте до тої сторони, що прикопана. Якщо не прикопана, то так само його десь на ту сторону згортаєте, на яку сторону зручніше. Це робиться швидко і без проблем. Отакий кусочок я можу сам згорнути, буквально хвилин за 10-15 я його можу сам згорнути. Так само зранку розгорнув, ну тобто ввечері розгорнув, зранку зняв, на ніч знов закрив.
Передають теплі ночі, лишається відкритим. Передають холодні ночі, закриваємо. Дуже добре, коли в міжряддя, до речі, агроволокно береться трохи більшим розміром, ніж сама ділянка з полуницею, тому що має край бути з краю, не на рядку, інший край теж має бути за рядком, а не посеред рядка йти. Добре, коли міжряддя можна поставити тюки, щоб воно було не лежало, а щоб було припідняте, то це взагалі ідеальний варіант. Тоді береться трохи більший розмір агроволокна, от, тюки повздовж, тоді агроволокно не торкається квітконосів, коли полуниця вже цвіте, вегетує активно, листя не торкається, на вітрові не травмується, тому що якщо такий сильний вітер, то буде, воно от хвилями йде і б'є листя, б'є квітки, квіти б'є. Ну, це теж не є щось добре, от, але є все одно краще так, ніж коли вимерзне цвіт. Якщо хтось скаже, що це багато роботи, ні, це не багато роботи. Люди накривають гектари, гектари агроволокном і рятують свою полуницю від морозів. Якщо у вас ділянка 5 соток, 3, 2, то це взагалі нема проблем. 10-20 ви можете самі, там, допустимо, в сім'ї, однією сім'єю без проблем його накривати, відкривати хоч кожен день. От. Так що такі справи. Потрібно контролювати це і будете мати ягоду, тому що зворотні заморозки і так як ця зима з такими екстремальними, я б не сказав би екстремальними морозами, просто снігу не було. Був би сніг, то це взагалі не було б ніяких проблем. Підписуйтесь на канал, будемо розказувати щось цікавеньке. До зустрічі, всім добра і миру.